Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це 14. 14. Друге слово – це 20. 20. Третє слово – це 5. Vijf. Четверте слово – це 1. Een. П'яте слово – це 9. Negen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.